Так чи інакше виникає питання про мотиви того джерела. І е, маса прекрасних класичних в світі журналістських розслідувань робилося на основі свідчень whistleblowers, таких свистунів, яких називають на Заході, щоб не називати стукачами. Така традиція там сімдесятих років, коли люди е, реально е, свідчать і розповідають зсередини, з структур, з систем, з компаній, навіть приватних, публічних, інформацію про зловживання, про корупцію, про розкрадання. І от не, не питаємо, хто джерело, ви будете його захищати навіть в суді, це ясно, не те, що тут. Але е, відчуття, це, е, це от цей е, свистун, чи це мотиви, е, це от шляхетні мотиви, у людини урвався терпець, терпець, чи це, чи це якісь мутки?
Я вам скажу. Я дуже далекий від конспірології. Ну, от знаєте, чим конспірологія від правди відрізняється? От насправді, отак, от, хто знає, от просте визначення.
Конспірологія точно наука єдина.
<laughs>
А, бо, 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 бо всі все знають.
Ну, близько, але є більш точніше визначення. От правда – це те, що можна підтвердити якимось е, е, дослідами, ну, чимось, там є якісь підтвердження, обґрунтування, аргументи. В конспірології їх просто нема. От, от просто є вислів якийсь, і всі такі: о, правда. А чому це правда? Чим доводиться? Ніхто не знає. Ну, тому що так. Ось оце є різниця між правдою і конспірологією. Тому от історія про мотиви – це конспірологія. Ну звідки б я мав би знати, що думає найближча людина? Ну я навіть іноді не знаю, що моя дружина думає про мене, коли на мене дивиться. А тут мотивацію люд... іншої людини, з якою я знайомий, але не, це не, не мій родич, та, щоб я був впевнений, що там в голові. Я не знаю, і я не лізу в те. Я, чого я не можу зрозуміти, я навіть не хочу то аналізувати. От голий факт, я вам просто можу процитувати слова мого джерела. Мені джерело дає от копію контракту цього, це пі ді еф-файл, такий там п'ятнадцять сторінок. Я такі самі файли бачив до вторгнення, поки що Міноборони публікувала їх в Прозоро. Це була абсолютно несекретна інформація. От просто. Кожен рік я ці договори своїми руками бачив, там аналізував. Я дивлюсь, такий контракт такий самий, як там минулорічний, там є юридичні зміни, зрозуміло, що там військові частини якось по-іншому вже. Ми, ми цю всю інформацію чутливо приховали, вона не була опублікована, хто б що там не пліткував. От. І джерело каже: Юра, а тепер просто подивись на дві речі. На ціну продуктів харчування і суму контракту. От до вторгнення ці контракти були розміром там мільярд гривень, ну, два, ну на, на коло десь на рік виходило десь п'ять мільярдів гривень по всій Україні. А тут один контракт, я розумію, що це шість областей, і тринадцять мільярдів, і яйця на, на минуточку не по, не, там, не по шість п'ятдесят, Ну, от, до вторгнення вони були, до речі, по три дев'яносто. В магазини були тридцять, по три п'ятдесят, а там три дев'яносто. Я коли, знаєте, бачу плюс десять відсотків до магазину, я спокійно ставлюсь до того. Ну, такое. Ну, я, я не підозрюю навіть відкати, корупцію, ну, такое. От, там можна багато пояснень. Ризики відносин з владою, хоча з точки зору Міноборони там все зрозуміло, там десять відсотків це були правильні десять відсотків. Але десять відсотків це не та ситуація, коли я взриваюся, біжу там і в бубни стукаю. Тут я бачу яйця по сімнадцять гривень. Вся моя розслідувальська робота в цій історії, як журналіста, заключалась в прості речі. Я роздрукував оту табличку і пішов в найближчий супермаркет, Варус. І просто пофоткав ті продукти, яйця, картоплю. Ну, ну вдруг, я думаю, може щось неправильно, я там пам'ятаю. Ні, в контракті картопля двадцять два, в магазині вісім п'ятдесят. Окей, пішов в сусідній магазин Сільпо, там картопля взагалі сім дев'яносто була на той момент. Не по акції, не по скидці, просто звичайна картопля, не мита, така сама, як і у солдатів. Я беру цю інфу, от просто описую десь на пів, ну, на сторінку в Ворді. От Times New Roman Кір, чотирнадцятий кегель. Додаю фото, ці скріни цього контракту, фоточки, кидаю своїм колегам, з якими працюю, кажу, що будемо робити? Колеги відразу кажуть, ну що, Юра, йди в паблік, що, ну це стаття тут. Я такий, стоять, куди? Ну, слово, да, я буду зараз кричати, що тут корупція, ну, нас же ж розіпнуть, причому розіпнуть кацапи, ну, за те, що ми тут корупцією займаємось в Україні. Е, І тому я був саме тою людиною, чесно визнаю, що яка вдарила по гальмам. Ну, от, я не хотів це публікувати взагалі. Я попросив своїх друзів донести це до Офісу президента. Ну, вдруг же ж не знають. Ну, у нас справді іноді буває. Єрмак знає, а Зеленський вже не знає. От, донесли. І, скажімо так, отримана інформація, ну, мене переконала в тому, що тепер точно йдемо в паблік, але після Рамштайну. Ну, от, е, тому що, умовно кажучи, Офіс президента нам підморгнув. Е, ну, скажімо так, дав зрозуміти, що е, Міноборони...
А як виглядає, коли моргає Офіс президента? Як це?
Ну, скажімо так, як нам могли сказати, що ми, ну, от так, відразу в неофіційній комунікації, що ми вже шпигуни, ну, і мене б могли арештувати ще до всього того. Цього не було, навпаки, скажімо так, нам пояснили, що без пабліку зрухнути Міноборони навіть Зеленський не може. Ну, просто там сидять такі упирі по всій вертикалі, от, які за свою копійку реально вдушаться. Ну, і от те, що Резніков потім влаштував, той цирк на дроті, це, до речі, було цим свідченням, чому був потрібен паблік. Резніков вже що почав? Ну, державну зраду шити раз, а друге він каже, ну, але тепер робочі групи, антикор засідання, спільне поговоримо, Місяць вже пройшов, Резніка там наради всякі збирає, а контракти ми так же ще не бачимо, правильно? От, оце б те саме, що було б, якби ми просто так все покинули. Тому і, і вирішили, ну окей, якщо Зеленському потрібна допомога так, допоможемо. І Зеленський, ну якщо пам'ятаєте, він відреагував вже потім в пабліку через добу. І у своєму записі до звернення до нації у вечірньому, він подякував розслідувачам за увагу до закупівель.
Так, він щось там згадав там. Так.
Оце була та
Може, його штовхнула до цього реакція Заходу, вона складна виявилася.
Безумовно, на той момент він вже знав, що до нас приїхала генінспекція з Торча. Ну, це з США приїхали, скажімо так, дуже круті аудитори, назвемо їх так, ну, які насправді просто збирають інформацію і, ну, скажімо так, і доводять її знову назад до Зеленського. Ну, це такий і ще один канал інформування президента. На той момент вже в Україну приїжджав голова Ц Р У, який інформував і про військові плани, в тому числі нашого президента. От, і, я ж кажу, і вже спрацьовував цей ефект бункеру. Ну, там вже критична маса всього от була.
Ну, а російська пропаганда якось використала цей сюжет?
Вона спробувала, але в неї не вийшло. У нас реально було захищене розслідування зсередини. По-перше, ну, ми мали чітке розуміння, що наш контракт достовірний, тобто нас не можна було, ну, спіймати ні на чому. І по-друге, ми відразу цю історію, ну, от я був щиро ж переконаний, що ну, я на той момент не знав ще про минулорічні контракти. Я був щиро переконаний, що злет, да, от, що, там, там просто був оцей хитрий пункт, я от, чим відрізняюсь насправді від багатьох інших журналістів, чому я не журналіст, не класичний?
Що це історія успіху, насправді. Ну,
Я контракти справді читаю. Журналісти зазвичай коментарі беруть, тому я не, не журналіст, якщо що, я тут відразу визнаю щиро, я не дуже журналіст. Контракти мені цікавіші, ніж е, думки про контракти. От, я там вичитав такий пункт, що оплата за товар має піти через тридцять днів після факту поставки. Умовно, першого січня ти привіз яйця в військову частину, гроші за них отримуєш через тридцять днів, ну, першого лютого. Ось мій дедлайн. Ну, тобто, якщо ти не хочеш, щоб гроші вкрали, ну, тобто ти маєш затримати їх оплату. Тобто, окей, яйця хай привезли, накладну підписали, але ж це ще гроші не вкрали. Мені ж то що важливо? Мені потрібно гроші на мавіки, ну, а не міфічна якась там справедливість. Тобто, у мене був шкурний інтерес. Нема мавіків, є ворог. Хлопці в окопах повбивають, прийдуть в Київ і в мене завалять теж, ну, ми бачили, да, на захоплених територіях, що відбувається. Тобто я взагалі за своє життя боровся. От, ну і зрештою так вийшло.